Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Від самого свого початку, від самого свого народження кожна людина шукає в своєму житті, чи будучи немовлям, малечим, шукає в своєму житті затишок, опору, основу, на який можна покластися, де можна мати захист. Коли дитина мала, це, звичайно, його батьки і наперед цього це рідна, любима мама. Біля неї затишно, біля неї тепло, біля неї хороше. Людина виростає, і вона в своєму житті бачить і шукає якісь інші вже основи свого життя. Це може бути освіта, навчання, освіта. Це можуть бути друзі, якісь впливові люди і якесь оточення, яке має ту чи іншу вагу в суспільстві. Але ще плине час, людина виростає і приходить, як сказано в Писанні, в міру возраста Христова. І ось тоді вона розуміє, що все це переходяще, все це неповноцінно і воно тимчасове. Батьки старіють, і вже вони самі потребують уваги. А друзі мають свої заботи, свої турботи. І іноді друзі становляться зрадниками. Та й суспільство мало до тебе уваги і мало місця тобі в суспільстві. У ньому свої правила, і вони дуже часто відрізняються від правил того життя, християнського життя, якому людина вчиться. І тоді вона розуміє, розуміє, що одна опора в житті, одна надія і одна основа – це Господь. Віра в Бога, преданість Йому і наперед цього довіра Богові. І коли людина це зрозуміє, вона тоді всім своїм серцем, всією своєю душею покладається на Бога. Вона передає своє життя, свою надію, всього себе самого і всіх тих, котрі його оточують, вона покладає на волю Божу. І в цьому знаходить дійсно основу, непохитну основу, в цьому знаходить спокій, і в цьому знаходить той затишок, який переходить з цього тимчасового життя у життя вічне.
І ось сьогодні, вшановуючи, особливо вшановуючи, а святий Божий пророк Ілля, він теж шукав у своєму житті цю основу, він знайшов цю основу. Це віра в єдиного істинного Бога. Ілля жив в дуже складні часи, він народився за дев'ятсот років до пришестя у світ Господа нашого Ісуса Христа, тобто за дев'ятсот років до Різдва Христового, до народження Господа Ісуса Христа. Він жив у ці часи. Перед ним Ізраїль був могутньою державою, самостійною державою, настільки могутньою, що оточуючи держави, оточуючи народи його, платили йому данину. Але це все було доти, доки народ ізраїльський дотримався віри і непохитної віри, правої віри, тої, якою вони були навчені ще від свого праотця Авраама, і тої віри дотримувався Господа єдиного могутнього, непостижимого, державного, всеперемагаючого, і покладав на нього надію. А вже до, до, до того часу, до того часу, коли народився і, і жив, жив пророк Божий Ілля, то народ Божий відступився. Божий, я кажу, Божий народ, це був богоізбраний народ. Народ відступився від віри, геть відступився. Служили язичським богам, Ваалу, Астартам. Служили, робили їм поклоніння. Люди забули Бога. І Ілля, коли прийшов, він, як казав, що возревнувало серце моє про Господа Саваофа. І дійсно возревнувало. Він побачив себе у цьому страшному оточенні, коли все руйнується, основи держави руйнуються, основи суспільства руйнуються. Якісь моральні, моральні устої теж зруйнувалися, геть зруйнувалися. Він скорбів, він дуже скорбів, але служив Богу, єдиному істинному Богу покладався. І при всьому тому, що це дійсно була могутня і дуже вірна людина, пророк Божий Ілля, але як чули сьогодні, коли ви уважно слухали апостола, я надію, читання апостола, там сказано, що Ілля був подобострасний нам. І дійсно він подобострасний, він був людина, але помолився. І Господь не дав дощу три з половиною роки, три роки, шість місяців. А людина була подобострасна нам.
Він дійсно, коли побачив оце все зло, що робиться, він заволав, заволав від всього свого серця до Господа. І каже, що Господь, він молився так, що я возрівнував про Господа Бога Саваофа, але бачу, що народ залишив служіння Богові, служить Ваалу, служить Астартам. Я один залишився тільки вірний. І він отримав відповідь від Господа. Господь йому відповів: ні. Ще сім тисяч мужів тайно, таємно, він не знав Ілля про них. А сам був людина відома в Ізраїлі. Ще сім тисяч мужів не склонилися перед Ваалом, не склонилися перед язичськими ідолами. І тому вони ще вірні в своєму серці, в своєму служінні, в своєму покладанні на Бога. Такий, така була відповідь пророку Божому Іллі. Але вся, все це його волання, це була і біль сердечна, біль духовна, душевна, але це була така ознака розпачу, такого загублення, загубленої надії, розгубленості. А інший раз, коли вже Ілля переміг цих жреців, і коли його жертву политою водою попалив небесний огонь, а жреці ці були предані смерті, і казалося, що він переміг все. Проти нього восстала Ізабель, це жінка Ахава, цариця ізраїльська. І він перелякався жінки, він перелякався жінки і мав тікти, тікти від неї, бо він казав, що шукають погубити мою душу. І навіть просив, що Боже, дай мені краще смерті, аніж таке життя. І таке було в його житті. Тобто це дійсно людина була подобосперсна нам, яка десь і страшилася чогось, а в чомусь була і не впевнена. Але все це він перемагав. Він проходив цей період, проходив ці ступені життя і перемагав. Знову, знову довіряючи Богові, повністю покладаючись на нього. І в своїй вірі він вийшов переможцем. Його приклад, приклад пророка Божого Іллі, це приклад для всіх нас, для нашого життя, для нашої сучасності. Ми зараз теж бачимо, коли і церкви наші відбираються, і руйнуються, і закриваються, і віра зневажається. І зовсім ми не ті люди, люди, яких, казалося б, нас, хоч як яких би бажано було бачити тут, в суспільстві. Таке враження складається. І ви знаєте, при цьому виникає, виникає в серці така невпевненість: Боже, а де ти? Чи бачиш ти, що робиться? Виникають ці питання. Вони виникали і в праведного Іова, коли він з Богом сперечався. Якщо ви почитаєте книгу праведного Іова, ви до цього це побачите. І виникає, коли кожного. Гріх буде тоді, не тоді, коли вони виникли в серці людському. Не буде тоді гріха, коли виникли. Всі ми люди. Але гріх буде, коли висновок ми зробимо неправильно. І коли ми при всіх цих питаннях, при цих всіх сумнівах відкинемо покладання на Бога. Пророк Ілля не відкинув, він навпаки, пройдучи через всі ці хитання, ці сумніви, він зростав у своїй вірі, він зростав у своїй вірності і преданості Богу. І тому я бажаю, щоб цей приклад пророку, пророка Божого Іллі послужив усім нам у нашому сьогоднішньому, сьогоднішньому житті, в нашому сьогоденні, в цій складній обстановці, в якій ми сьогодні знаходимося. Запам'ятайте, одна у нас надія і одне покладання на нашого Бога. Повністю покладання на нього. А Він все бачить, Він знає, Він знає наші потреби, знає наші нужди, але якщо Він дає нам випробування, вони потрібні. Вони потрібні для всіх нас, для кожного з нас. Я тільки бажаю, молюся, молюся за себе, молюся за всіх вас. Боже, дай сили перенести ці випробування. Дай сили, дай сили не зректися тої любові, може остаточку, може тої іскорки, маленької іскорки любові, яка ще залишилася в серці. Дай Боже, щоб вона не згасла в наших серцях, в моєму серці. І Боже милосердний, сам воспламени цю любов, щоб вона горіла тим яскравим сяйвом і світилася. Світилася як для, як для себе, так і для себе, так і для всіх інших, котрі нас оточують, з котрими ми спілкуємося. Амінь.